Вітаю, друзі! Так буває, що ви їхали за кермом або сиділи, довго сиділи за роботою якоюсь і затікли ноги, руки, ну і спина, звичайно. Тобто є або недомагання, або втома. І я вам запропоную для того, щоб втому цю прибрати, щоб ви себе почували добре, декілька вправ. Вони легкі, але ефективні. Тоді поїхали. Починаємо з присядів. Робимо це спокійно, легко, без напруги. Так, до 30 разів присіли і піднялись. Потім ноги трохи поставили ширше і колінами йдемо на свої пальці ніг. Ось так. Також до 30 присидів і попригали. Ось так пострибали, пострибали, пострибали. А тепер махи рук. З десяток раз виконали, потім розслабляємося. Також виконуємо це легко, з задором, посміхаємося і приводимо себе в порядок. Після цього ось такі рухи ногами вперед, викидуємо їх, а потім в сторони. Зупинились, дихаємо. Можете рівно, а можете видихати глибше. Ось так. Тепер в одну і в іншу сторону розслабляємо наші ноги. Ось так. І знову до танців. Розганяємо свою лімфу.
І останнє. Легенько, легенько, тихенько, тихенько. Збавляємо свою швидкість і розслабляємо повністю своє тіло. Робимо такий вдих, піднімаємося на пальцях ніг і різко опускаємо руки. Підняли і різко опустили руки. Піднялись і різко опустили руки. Видихнули, і ми готові далі працювати і займатися своєю роботою. Вам добра і благополуччя. Будьте здорові! Так, не забудьте поставити подобаєчку.